Передумов для завершення війни немає. Таку заяву зробив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Каже, зараз не бачить можливості для припинення війни в будь-якій фазі. Ну і нагадаємо, напередодні стало відомо і про те, що Російська Федерація не братиме участь в другому саміті миру, навіть якщо отримає офіційне запрошення. Очільник російського ем зе ес Сергій Лавров впевнений, мовляв, Москві там будуть ставити ультиматуми, на які вона не погодиться.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, зараз з нами на зв'язку. Пане Михайло, доброго вечора і дякуємо, що ви з нами.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Михайло, а чи допускаєте ви, про які ультиматуми говорять в Кремлі?
Вітаю.
Що їм не подобається і що б вони хотіли почути?
Я би пропонував почати з іншого. Російська Федерація відверто, прямо в очі всім говорить наступне. Ми, нам подобається воювати, ми не будемо зупиняти війну. Ми маємо сьогодні, ну, як ми вважаємо, ми володіємо ініціативою, ми хочемо її реалізувати. Що таке ініціатива в даному випадку? Це право Росії безкарно атакувати будь-яку країну, це право Росії, знову ж таки, не підкорятись міжнародному праву, це право Росії безкарно вбивати громадян України. Вони наполягають на цьому, вони говорять, ми не будемо зупиняти війну, ми не погодимось на будь-які там, не те що умови України, да? Ми не погодимось на будь-які оці анонімні компромісні умови, про які ви там говорите в себе в західних медіа і так далі. Ми будемо, поки маємо ресурси, продовжувати війну. Я хочу, щоб ми це з вами зрозуміли, і не тільки ми, ми це розуміємо, щоб наші партнери це усвідомили. Я вже не знаю, як Росія має ще раз прямо, відверто, устами Путіна, Піскова, Лаврова, будь-кого іншого говорити тим, хто пропонує, а давайте ми з ними там почнемо якийсь переговорний процес, а давайте ми з ними там зустрінемо ще, а давайте ми з ними щось там проговоримо про заморозку конфлікту і так далі. Росія їм прямо, публічно говорить, ніякої заморозки, поки нас силою не зупинять. А тепер переходимо до ультиматуму, про який, якого боїться Російська Федерація. Це про те, що послідовно говорять в Україні, про те, що послідовно говорить президент України. Для того, щоб почати будь-які переговорні процеси з Росією, потрібно її примусити на це силою. Що таке сила, ви прекрасно розумієте, ви неодноразово себе в етерах вже це проговорювали. Це мілітарні компоненти відповідні, це, знову ж таки, масштабування війни на території Росії, це, знову ж таки, зовсім іншого рівня санкцій, економічний тиск. Ну, принаймні, наприклад, ми можемо з вами поговорити про енергоносії і ціну на, на ці енергоносії. І це правильний дипломатичний тиск. Що таке дипломатичний тиск? Ну, давайте відверто, дивіться. Одна справа, що Російська Федерація головує в Радбезі ООН. Я розумію, що ООН не хоче виконувати ті функції, які прописані в статуті ООН і так далі. Але зовсім інше, як на мене, виглядає участь того ж Лаврова, про якого ви вже говорили, в саміті О Б С Є, тобто в організації, яка опікується безпекою Європи. Тобто запрошують міністра закордонних справ країни, яка є безсумнівним агресором яка атакує цю саму Європу. Це нонсенс. От поки це все не закінчиться, безумовно, Росія вважає, що вона може дотиснути глобальні спільноти. Ну, тобто вона може свої правила встановити, вона може не підкорятись міжнародному праву і вона може продовжувати війну, тому що, і тут я переходжу до фінальної частини розуміння, яке не вистачає, якого не вистачає нашим партнерам. Російська Федерація говорить про те, що поки доходності з війни набагато більше, поки вона розуміє, що платити за цю війну вона не буде, не те, що репарації там чи якісь там трибунали і так далі, вона точно вважатиме, що війна – це абсолютно прийнятний інструмент зовнішньої політики.
Пане Михайле, ми впродовж ось сьогоднішньої зміни, сьогоднішнього слоту, звісно, так, підбиваємо підсумки. До вас це були переважно підсумки, що стосувались лінії бойового зіткнення. За вашою допомогою хотіли би підбити певні підсумки, що стосуються певних, знаєте, поворотних точок або, навпаки, точок неповернення, які відбулись за цей рік в політичній площині, в дипломатичній сфері, в ідеологічній, якщо хочете, нас, наших партнерів.
Декілька важливих моментів. Перше, почну з неочікувано з подій на Близькому Сході, тому що вони навпаки чітко говорять, от Ізраїль займає достатньо жорстку позицію, він а, суб'єктний, він атакує і знищує Хамас, знищує Хезболу, знищує частково а, хуситів. І, безумовно, ми сьогодні бачимо зовсім інший Іран. Тобто всі ці розмови, які точились навколо Близького Сходу про те, що там не можна починати якісь ескалації, треба стримувати Ізраїль, не давати йому можливість атакувати у відповідь терористичні організації, за якими стоїть чи майорять там прапори Ірану і так далі, тому що Іран – це надпотужна країна, яка може розпочати чи не третю світову. Це все, як з'ясувалося, це є величезний міф, заради якого гинуло багато кількість людей, перш за все, в самому Ізраїлі. Як тільки ти перестаєш в ці міфи вірити, як тільки ти починаєш системно працювати над убезпеченням свого регіону, то тоді все буде виглядати зовсім інакше. Це про те, що так само виглядає і Російська Федерація, так само виглядає Північна Корея. Поки навколо цих країн будуть продовжувати точити оці міфи, будувати оці міфи, що ні, з Росією треба розмовляти, Росію не треба доводити до банкрутства, ну як державність, да, і так далі, то це буде створювати величезні проблеми. Друга складова, і, і треба взяти приклад з того, якщо почали роботу по, скажімо так, приведення до глузду Російської Федерації, то треба цю роботу закінчити. Не можна на середині зупинятись, тому що це буде стимулювати Росію. Друга складова – це, безумовно, неприйняття рішень, які Пізніше несвоєчасне прийняття рішень, які пізніше були прийняті, наприклад, про можливість нанесення ударів по території Росії, відповідно про передачу Україні необхідного дальнобійного інструменту. Тому що, дивіться, якби своєчасно багато рішень було прийнято, і якби своєчасно було логістично ці рішення виконані, то ситуація і по лінії фронту, і ситуація в Росії виглядала б інакше. Нагадаю, кінець дві тисячі двадцять другий, практично весь двадцять третій рік, не беремо двадцять четвертий, тому що це був такий, ну, дійсно, трошки дивний, як на мене, рік, і так далі. От кінець двадцять другого, двадцять третій було видно, наскільки зля-, наляканий Путін, де він знаходиться, що він не приймає участь практично у ніяких нарядах, е, нарадах, він зник і так далі, і тому подібне. І Росія неефективно воювала по лінії фронту, вона не розуміла, що треба робити. З'ясувалось, що російська армія не готова до повномасштабних воєн, як таких сучасних воєн. Сьогодні, на жаль, російська армія, тому що була пауза в прийнятті оцих рішень, про які я говорю, вона за двадцять четвертий рік перебудувалась. Тобто вони розуміють, що воювати якісною зброєю, високотехнологічними рішеннями вони не готові, вони готові воювати старими радянськими методами, а це кількістю ресурсу і кількістю живої сили. І, на жаль, це може мати певні наслідки, як вони вважають, це може мати наслідки з точки зору тиску на європейські спільноти. І а, затягування війни за рахунок ресурсу якраз таки приводить до втоми. Ми ж бачимо, що в європейських країнах є певна втома. Росія туди ще інвестує велику кількість грошей для того, щоб спотворити враження про цю війну. Ми бачимо, наприклад, концепцію того ж пана Орбана, який говорить, він пробує це внести, що є дві сторони конфлікту, які обидві однаково винні в тому, що відбувається в Східній Європі. Ну і це ще раз спотворює певне враження від війни у наших європейських, ну не те що політиків, а у європейських спільнот. З цим треба працювати. І оце, скажімо так, затягування війни на фоні несвоєчасного прийняття рішення, це і супроводжувало весь двадцять четвертий рік. Далі, третя складова дуже важлива – це неготовність глобальних спільнот до жорстких економічних санкцій проти порушника правил, які, ми, які цими країнами встановлені. От Російська Федерація одночасно, вона і, скажімо так, піддається абстра-, скажімо так, жорстким, жорстким претензіям з боку демократичних країн, і в той же час Російська Федерація спокійно співпрацює з цими країнами і отримує можливості отримувати прибутки. Да? Ну, тобто це не тільки енергоносії, це багато інших можливостей, які перед Російською Федерацією досі не закриті. Для мене це також загадково. Тобто, дивіться, одночасно працює система, в двадцять четвертому році це було набагато більш рельєфніше видно. Да? Одночасно допомагають Україні на певну суму, ну давайте там тридцять, сорок, вісімдесят мільярдів євро, це мається на увазі і мілітарна допомога, і фінансова допомога, безумовно, коаліції, яка стоїть за Україною. І в той же час Російська Федерація на глобальному, перш за все на тому ж європейському ринку, отримує доходності більше ніж двісті мільярдів євро. Ви розумієте, що це неспівставні цифри, і для мене незрозуміло, як можна одночасно надавати допомогу країні, яка обороняється, і в той же час спокійно продовжувати дозволяти своїм компаніям працювати з Росією.
Російською Федерацією насичувати федеральний бюджет Російської Федерації. Це нонсенс. І так далі. Вибори в Сполучених Штатах – це ще один переломний, як на мене, момент, тому що коли кандидат перемагає, ну, вже це сорок сьомий президент Сполучених Штатів, під тезами «повернімо могутність Сполученим Штатам» і через силу можна буде встановити домінування, то, безумовно, це е, дає певний оптимізм, тому що будь-який сценарій, ви з чого починали, будь-який сценарій фіналу війни, який пропонує Росія, це приниження не стільки України, безумовно, це перш за все приниження Сполучених Штатів і приниження Європи. Вони це мають усвідомити. Я бачу, що а, суттєва позиція змінюється, в тому числі у представників перехідної адміністрації пана Трампа. Тобто вони глибше розуміють, що таке Росія, вони глибше розуміють мотиви, і вони глибше розуміють, що закінчити швидко конфлікт на умовах Росії – це означає програти Росії. А це, безумовно, буде приводити до зовсім інших, скажімо так, втрат від цієї війни. Це не втрати, ну, які так чи інакше будуть говорити, що от Україні ми там віддали якусь кількість мілітарної зброї, чи е, зброї, чи там якісь інші мілітарні засоби, чи віддали якусь суму і так далі. Набагато більше е, е, доведеться витрачати на свою безпеку, тому що воїн, за якими буде стояти Росія, а Росія буде себе почувати, ще раз підкреслюю, якщо Росія не програє цю війну, от просто чітко треба зафіксувати, якщо Росія сьогодні не програє війну, не буде ніякого там терміну, через три-п'ять років буде там протистояння НАТО, Росії і так далі. Ні, Росія буде домінувати в мілітарному і фінансовому сенсі, тобто вона буде встановлювати глобальні правила. І таким чином буде багато конфліктів, тому що треба буде оці правила російські встановити. Вони будуть організовувати багато провокацій, це не буде просто втручання в виборчі процеси, це буде дійсно максимізація мілітарних втручань в різних регіонах. От тоді країнам і Європи, і Сполученим Штатам доведеться витрачати в десять, в п'ятнадцять, в двадцять разів більше коштів на власну безпеку. Більше того, приймати безпосередньо участь у різних бойових діях в різних, на різних континентах. Оце буде наслідком того, що неправильно проаналізують, який має бути фінал цієї війни. Але я вважаю, що сьогодні, ну, все більше і більше є відчуття того, що наші партнери все ж таки усвідомлюють, що Росію в такому вигляді залишати, в путінському вигляді залишати, це тільки собі проблеми створювати і проблеми максимально масштабні.
Пане Михайло, останніми днями спілкувалася з багатьма своїми знайомими, друзями, колегами, і переважна більшість говорили про те, що немає такого святкового настрою, це зрозуміло, в країні війна, і поки твої рідні перебувають на лінії вогню в окопах, не до святкування. Але тим не менш, для того, щоб ми змогли здолати ворога, нам потрібні сили і єдність. Нам цього зараз бракує, нам треба піднатиснути, бо, як кажуть, найтемніша ніч, так, перед світанком, і нам треба зібратися. Я намагалася пригадати особисто для себе щось хороше, що сталося у дві тисячі двадцять четвертому році, і мені на думку одразу спала Олімпіада, яка відбулася в цьому році у Франції. Тому що українські спортсмени, попри ті виклики, які стояли перед ними, вони привезли в Україну три золота. Цього не було на попередніх олімпіадах. В цілому було дванадцять таких нагород.
Що ми ще можемо пригадати? Це повернення наших захисників з полону. Було кілька обмінів. У січні цього року був один з найбільших. Повернули понад двісті наших полонених. Там були і військові, і цивільні. Вчора відбувся обмін. Якщо пригадати вам, що вам з хорошого запам'яталося для того, щоб ми взяли з собою це у дві тисячі двадцять п'ятий рік, і це давало нам наснагу і допомагало нам єднатися. Що берете з собою?
А, одне слово, дуже просте – Україна. От дивіться, все, що ви сказали, це елементи того, що сьогодні в світі бракує готовності йти до кінця. От коли ви чуєте, і повірте мені, це чують в будь-якій іншій країні, коли там чують сьогодні слово, сьогодні, саме під час цього повномасштабного вторгнення, слово «Україна», а тим більше Україна через три роки після війни, всі розуміють, що це максимально неможлива стійкість, яку в двадцять першому сторіччі неможливо було б навіть очікувати у будь-кого. Чому? І тому, коли ви чуєте слово «Україна», це означає, що це точно буде справедливий фінал, це точно буде до кінця, це точно буде поразка Росії, це точно буде все виглядати інакше сьогодні і тут, не колись там через десять, двадцять, тридцять років. Чому? Тому що якби Україна не була такою, як вона є, ну повірте мені, таку о, навалу, таку війну витримати неможливо. І тому от все ваші слова, все, що ви можете там позитивного згадати, так, несвятковий настрій, це очевидно. І так далі. Але в той же час розуміння того, що суб'єктність України надто велика, і, безумовно, дехто з наших партнерів робить вигляд, що, ну, якась там Україна, да, ну, не суб'єктність, може, якась там і так далі. Ні, підсвідомо всі сьогодні в світі, ще раз підкреслюю, не просто наші партнери, наші друзі, там, країни Балтії, країни Північної Європи, чи та ж Польща, навіть попри всі там внутрішні а, наші традиційні дискусії, я так делікатно скажу і так далі. Навіть ті країни, які далеко від України, навіть країни глобального півдня, такі як Китай, Індія, наприклад, та ж Туреччина, сьогодні розуміють, що таке суб'єктність України. Це надвелике слово. От треба це запам'ятати. Попри все, дивіться, і навіть те, що Росія досі не може отримати того, що хотіла б отримати, і вона, аналізуючи поведінку і е, лідерів інших країн, розуміє, що їх вона може дотиснути, але вона точно розуміє, що є проблема величезна, кістка у горлі, да, це Україна. І це дратує Росію більше всього на світі. І це є головна цінність двадцять четвертого і взагалі е, цих трьох років війни. Я розумію, що ми з вами також це усвідомимо трошки пізніше, тому що сьогодні тяжко. Але ще раз, просто пам'ятаємо одне слово, з яким маємо і цей рік прожити, і двадцять п'ятий він буде складним, але буде, на мій погляд, набагато більш оптимістичнішим, попри все, що сьогодні дискутується. Це Україна.
Приймається, Україна є, була і буде.
Дякуємо.
Дякую вам, пане Михайло, і з прийдешнім новим роком.
Дякую, дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України.
Дякую.